Доброго дня, дорогенькі мої дівчатка. Ви на Тетяниному подвір'ї. Сьогодні у нас з вами е, наступний салат, який мені дуже сподобався в прошлому році. Я його готувала вперше. Е, він у нас пішов теж першим. І сьогодні я вирішила зробити е, порцію такого салату. І це буде овочеве асорті з шампіньйонами. Я приготувала два кілограма огірків. Ось вони були малесенькі, отакенькі. Ну, ось дивіться розмір. Бачите? Де, де такі маленькі корнішончики не різала, де було щось крупніше, перерізала навпіл. Ось заготувала два кіла. Ось бачите, які огірочки цілі є, є, є половиночки. Огірочки заготувала, шампіньйони в мене були величенькі, тому я їх порізала на чотири і на, на навпіл. Е, далі пів кіла шампіньйонів. Е, тут дев'ять невеликих розмірно з мою, з мій кулак. дев'ять штук перчинок. Вони трьох кольорів. Я нарізала крупненькими смужками. Ось вони червоні, зелені і жовті. Якщо немає, то можна одного кольору, але трьох кольорів мені дуже подобається. Три великих цибулинки я нарізала отакими смужечками, пір'їнками. Ось вони. Такі величезні три цибулини. І три величезні моркви теж нарізала е, такими кільцями. Е, все це я заготувала і тепер буду з'єднувати. Не знаю, чи воно в мене влізе в одну кастрюлю. Ну, буду пробувати в кастрюлю. Ця в мене кастрюля на п'ять літрів. Додаю печериці. Мабуть, не влізе. Додаю сюди перчик. Не влазе. Треба щось думати друге. Зараз візьму другу миску. Я взяла більшу миску, додаю цибулю і додаю моркву. Перемішую це все діло. Ось так гарненько перемішую.
Перемішала і буду додавати сюди два літра води. Раз і два. І одну склянку солі двісті п'ятдесят грамів. І залишаю його стояти два, дві години. На два, на, на дві години я оставляю його, хай настоюється. Буду періодично його перемішувати, щоб усі овочі пустили сік і гарненько просоліли. Пройшло дві з половиною години. Я злила, е, маринад, який тут був, було його дуже багато, е, промила е, і буду розкладати по баночках. Я розложила по баночках, в мене вийшло десять півлітрових баночок сполученого об'єму. Тепер готую маринад, наливаю п'ять склянок по двісті п'ятдесят мілілітрів води, додаю, додаю чотири склянки цукру, раз, два, три і чотири. Далі додаю дві склянки оцту і буду кип'ятити. Треба, щоб маринад закипів. Киплячим маринадом я залью свої баночки з уже насипаним салатом і буду стерилізувати десять хвилин з моменту закипання. З моменту закипання пройшло десять хвилин. Зараз я буду витягувати баночки і їх закатувати. Далі я їх вкутаю і до повного охолодження. А я буду з вами прощатися. На все добре. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!